Ось яка лялечка вклалася, сама собі тут, ага, ножкою друбцює, отам постіль постелила отак, от як добряче, на білих подушечках, потім подушечки отакі стають, бачите? Бо там той поганий ротик чи гарненький ротик, щось їло на дворі. Це він таке собі зробив, отак він буде спадки лягати, все. А ми, мабуть, на долівці будемо всі спати гуртом. Он які локатори червоні, і очко червоне. Отак же ж, ну таке ж, Боже, хоч до рани прикладай. Це ж просто лялечка лялечкою. Коли спить. Це зараз він вимотався, вимучився, вибігався і буде вкладатися. Ну все, Тайсон, спокійної ночі, тільки це ненадовго, бо тут Марина хай отут спить, <laughs> отак полу напів, а я ляжу на долівці все. Совість тебе є?